Капець в тему про гобліна. Путін сьогодні персні роздав. Так, я якраз у день виходу цього ролика Путін роздавав персні своїм прихвостням. Це дійсно, я і в Телеграмі писав, це такий треш, звичайно. Ну, хоча б піарщики Путіна, ну, могли б якось зрозуміти, які це асоціації викличе, що весь інтернет буде там фотожаби робити і глузувати з приводу цих перснів. Але ж, ну, блін, що ти візьмеш від ретардів? Далі.
Атенон 31 питає: а буде відео про вплив остготської на сучасну українську? А то крім батька та хліб більше нічого не згадую, хоча знаю, що вони є.
Обов'язково буде відео, навіть, мабуть, раніше, ніж я планував, буде відео, присвячене раннім германським запозиченням у слов'янських мовах. І що, мабуть, ще більш цікаве, це ранні слов'янські запозичення у германських мовах. Це дуже таке складне дискусійне питання, але воно дійсно цікавить багатьох глядачів. Про це часто запитують також. Взагалі-то в нашому курсі германістики я збирався про запозичення і так далі розповідати значно пізніше, вже там після фонетики, граматики, там германських мов і так далі. Але саме ця тема дуже цікавить людей і, мабуть, я її раніше зроблю, такий собі спецвипуск. Дуже часто важко розпізнати взагалі вплив якої саме германської мови, чи це остготської, чи це ще якісь там контакти з прагерманською мовою були. Але таких запозичень доволі багато. Наприклад, ось наше слово «думка», «думати», не одне пояснення є, але таке мейнстрімна гіпотеза полягає в тому, що воно, власне, було запозичене з готської мови, ну, корінь був запозичений з готської мови. Це слово ми знаємо, наприклад, в англійській мові як doom, вирок або судження про щось. І цей корінь був запозичений в слов'янській мови, зокрема в українській, це зараз дієслово думати, іменник думка і так далі.